Місто Прип'ять, місто Примара. Громадський Кременчук в Чорнобильській зоні. 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції сталася жахлива трагедія, яка потрясла людство. Ми знаходимося в Чорнобилі на алеї сіл, яких вже немає на мапі України. Їх вже немає, там вже не живуть люди, залишилися лише будівлі, які поступово руйнуються. Колись після Першої світової війни французи всі села, які знаходились на лінії фронту, позначили табличками, бо їх вже не було в історії Франції. Так і зараз в Чорнобильській зоні села були, залишились лише таблички. Саме з цієї пожежної частини 26 квітня 1986 року виїхали бойові розрахунки на гасіння пожежі, яка виникла на Чорнобильській атомній станції. Доля цих хлопців була трагічна, з них не залишилося живим нікого, але свій обов'язок вони виконали до кінця.
Мне тяжело говорить, конечно, об этом. То вони остальных не допустили, говорили, нам все равно уже. То есть отойдите от реактора. Ну вот это ж пожарная часть, в которой мы находились. Сводный отряд пожарной охраны, 200 человек, находился здесь по охране всего города и Чернобыльской зоны.
Со станции.
Потому что со станции все ж были эвакуированы. Полтавская область, здесь и связисты были, и коммунальники, и пожарная охрана. Полностью атомную станцию обслуживали и этот самый, и всю Чернобыльскую зону.
Вот это справа была диспетчерская. Здесь был штаб
Пожаротушения Всей области, ну, аварии Чернобыльской.
всей области. Здравствуйте. Да, вот это примерно в этой комнате было, находилось шесть радиостанций было.
Сейчас не диспетчерская.
Две были военные, чисто военные, и четыре были пожарной охраны. Ну, сейчас я смотрю, было это самое.
Комната на очках стала.
А центральный штаб был, то есть оперативный штаб был на втором этаже. С Москвы командовал полковник Клюев.
Благослови, владико.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Оце і є ця знаменита Чорнобильська атомна електростанція. 30 років тому саме тут сталася трагедія, яка сколихнула все людство.
На той час на Чорнобильській електростанції я працював радіологом батальйону 25-ї Київської бригади. Значить, кожного разу, коли нас вивозили сюди на станцію, значить, мені приходилось як радіологу міряти рівень радіації і розраховувати кількість часу, яку потрібно для того, щоб мої підлеглі проводили дезактивацію на третьому енергоблоці. Четвертий був зруйнований, а на третьому ми проводили цю справу. А в процесі дезактивації ми робили що? Коротше, саме, значить, на от площадках, де знаходилися турбіни високого і низького тиску, значить, кожухи цих турбін, ми драяли їх, коротше, гарячим щолоком з паром, значить, а потім покривали новою краскою, тим самим зменшуючи, як кажуть, радіоактивне забруднення даної території. Значить, а все те, що, як кажуть, стікало, значить, збиралася ця радіоактивна грязь в мішки і потім, як кажуть, в спеціальні контейнери і вивозилося на могильники. Фон був на той час, коли ми проводили ці роботи, був на рівні 300-400 мілірентген в час. І тому приходилось чотирьохчасову зміну розраховувати таким чином, щоб як по 20-30 хвилин могли, як кажуть, Працювати, а десь хвилин 20-30 відпочивати. Відпочивати. І потім знову приступали до роботи тим, щоб не виходили за межі норми допустимості на кожний день, яка знаходилася на рівні 0,5 рентген на добу.
Це вже традиція, коли приїздять до Чорнобильської атомної електростанції, то завжди кормлять в каналі, який обслуговують ЧАЕС, сомів. Кажуть, що до 1986 року соми були не такі великі, кількість їх була також незначна. Але після трагедії, кажуть, сомів стало більше.
Здесь вот сейчас мерили, сейчас я посмотрел, 63. На вашем, я не знаю, я же не могу вас сказать. У вас 17. Ну, 18 скачет. Микрорентген. Такой же фон, как и в Чернобыле. А вот на Земле 63. Так, как и положено, согласно радиоактивного объекта. Потому что меньше, меньше. Колоссальные деньги надо стране затратить, чтобы было 17 на Земле. Потому что там насыпано метр грунта, чтобы экранировать, чтобы было не 500, не 800. Вот так вот.
Ну, от за моєю спиною відомий четвертий реактор, над ним ще старий саркофаг, а от ми бачимо, що от збоку, зліва від мене, це вже новий саркофаг, який і накриє аварійний четвертий реактор, який і вибухнув 26 квітня 1986 року.
Значит, когда в последний день мы дежурили, это было 22 августа 86 года, когда подъехали, шукали хранилище ядерного топлива, подъехали до цього реактора, вот это все было разрушено. То есть сердцевина ядерного реактора была видна, было видно ядерное топливо, которое там находилось, я имею в виду красное свечение. Вот это с этой стороны. И в то время показывали разрушенный только сверху и с той стороны, а с этой стороны его не показывали никогда.
Місто Прип'ять – місто примара. Тепер тут чутно навіть коли плескаєш в долоні. Ехо по всьому місту. Таке воно місто Прип'ять. 30 років тут вже немає людей, тут ніхто не живе. Не ходять на роботу, не відводять дітей до школи та дитячого садка.
На той час ще одна база арсів була, значить, знаходилася в Прип'яті, яка займалася значить, поливкою доріг, або, як воно називалось, пилеподавленням. <laughs> Значить, і крім того, для того, щоб радіоактивна пиль не розносилась, скріпляли береги піщані Прип'яті спеціальним розчином, який тверднув і утворював плівку. От такими роботами приходилось займатися мені як радіологу.
Ну, емоції, звісно, настільки, настільки, що їх передати словами непросто, тому що навколо будинки, навколо дитячий садок, навколо школа, навколо вузол зв'язку, і тут нікого немає. Будинки, як ми бачимо, були і дев'ятиповерхові, і п'ятиповерхові. Місто було, як вважалось тоді, показовим містом в Радянському Союзі, містом енергетики. Ось 30 років нікого, нічого немає тут. Ну, ось громадське Кременчук після Прип'яті, після ЧАЕС вирішила перевірити, яка ж радіація в Чорнобильській зоні, чи чисті ми, чи не чисті. Дивимось. Ну, походу, що чисто.